Наша віра православна, віра наша благодатна, віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Судячи з антуражу готельного номера, ви, напевно, здогадались. Ми на Буковині, в іменному номері Іва Бобула. Проте ми сюди приїхали не надихатися духом цього непересічного творця, а щоб розібратися з перипетіями, пов'язаними з вірою в іншого творця небесного. Протягом останніх місяців ми вже втомились спостерігати, і при цьому лише онлайн, як на Буковині одним за одним відбуваються силові протистояння за храми.
Інформуємо вас, що наша парафія звернулася до уряду Сполучених Штатів, а саме до віце-президента США Джей Венса з наступної причини. Готується штурм храму. ПЦУ наймають банду і можуть постраждати діти, жінки, можуть бити арматурами.
Нагадаємо, що триває процес переходів з УПЦ МП в ПЦУ, а у 25-му році цей процес на Буковині доволі активізувався. Зрештою, та й вийшов термін виконання закону про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Що ж відбувається саме тут, в Чернівецькій області? Чому чи не кожен другий перехід супроводжується бійками та сутичками? Дивіться далі в репортажі. А якщо ви хочете відео про цей номер Іва Бобула, то підписуйтесь на спільноту «Громадське», як це зробити, прочитаєте в описі, і ми вам проведемо рум-тур. Свято-Духівський собор в центрі Чернівців збудований всередині 19 століття за Австро-Угорської імперії. При радянській окупації тут був художній музей, а з 90-х років він перейшов у підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату як кафедральний храм.
Ми в цьому храмі тут, ми тут усе робили, ми тут це все сипалося, це все тут було загажено, ми це все відси виносили, ми тут все розбивали, розумієте, тут склад був, тут була картинна галерея, тут було все, тут ми стіни ці всі обдирали, ми це все, ми ходили тут по вуха у шпакльовки, розумієте?
Це реально храм намолений, тут наш блаженніший митрополит Онуфрій був на кафедрі 20 років, тут от жінка ця, ну, прихожани, наш священник, ну ми не будемо всі коментувати, це реально так. Тут було, я, наприклад, вчилася в Садорі в школі, тут була галерея, реально ці священники з тачками ходили, і як це забрати?
В лютому 25-го року на площі поруч кафедрального храму понад 2000 чернівчан проголосували за перехід храму до ПЦУ. У відповідь відбулися збори опонентів, на яких вони вирішили залишатися в лоні УПЦ МП. Проте у державних органах влади таки перереєстрували храм на ПЦУ, а міська рада розірвала усі угоди з УПЦ на право користування землею.
Дивіться, рейдери захоплюють собор, активісти. А зараз? А зараз, ну.
17 червня протистояння за церкву дійшло до свого апогею. Кілька десятків осіб від ПЦУ зайшло до храму. Туди ж одразу прибули сотні поборників УПЦ. Зважаючи на загострення та велику кількість постраждалих, поліція вивела нових господарів з храму і наразі тут далі моляться представники УПЦ.
Старих людей і дітей виганяють з церкви просто. Ну, в якій державі тако не робиться? Ну як, людина прийшла, вона нічого погано не робить. Вона прийшла молитися з дітьми.
Що це таке?
Жінки
Вот повинні перейти. Як це? Где законность? Почему полиция их защищает, а прихожан избивает? Почему? Я не понимаю этого. Плевать они хотели на все. Потому что им вот такие Кличуки, Зеленские приказывают, указывают, вот они творят беспределы.
Як це ми можемо перейти, якщо От.
Господь один, которому мы молимся, невзирая на то, что я и россиянка по национальности, я тут живу все время в Черновцах. Вот это мой единый собор, в который я всю жизнь ходила, молилась и по сегодняшний день хожу. Я не вижу разности между тем и тем. Хочется кому строить на этом политику, пусть строят. Наше дело Господне молиться и благодарить Господа за все. Не мешайте нас в политику ни в какую. Для нас есть единственный Господь, которому верим, и будем молиться.
Но у вас є православні церкви, чого не
А ми не проти президента, ми не проти держави, ми ж нічого. Ми завжди у нас всі прохання на ікнях, ми завжди виголошуємо за владу, за країну богохраниму і за воїнство.
А
І народ, і за всіх. Ми за всіх молимо. Ви кажете, що ми маємо стосунок до РПЦ.
Вони так кажуть.
А на основі чого це сказано? Це сказано на основі того, що там російська РПЦ заявляє, що ми являємося частиною російської церкви. Росія Україну як державу визнає, вона не каже, що це її територія. Путін каже, що це ми не Україна, що це ми російська держава. Так що тепер ми що можемо сказати? Так ти Зеленський, ти є просто якийсь там. Вони кажуть, це УПЦ, це і російська церква. Ну так тепер Путін каже, що держава російська, так ми ж не віримо, ми всі кажемо, ні, це Україна. А якщо каже Кирил, що це російська церква, то всі кажуть, да, це російська церква. Онуфрій відмежувався, він скільки заяв зробив. Так при чому тут зв'язки? Ніхто ніяких зв'язків, нікуди вже ніхто не їде і ніяких зв'язків. Розумієте? Ну, євхаристичне спілкування є між усіма помісними і автокефальними церквами. От, навіть ті церкви, які є окремі, автокефальні церкви, все одно євхаристичне спілкування є. Тому можна звинуватити всіх у, як кажуть, у зв'язках всіх можна звинуватити. Ну тут зв'язки зв'язкам різниця, розумієте?
Поліція просто пропускає рейдерів ПЦУ до храму. Ось заходять з прапорами, несуть прапори.
Прапор тут був у бандерівський чи То ви повісили?
Ні.
Так. Ми повісили. Вони сказали, що ми зняли той прапор жовто-синій, потоптали ногами, покидали на землю, ніхто його не знімав, ніхто його не топтав. Як був, так і лишився.
То їх прапор, правда, лишився.
Село Верхні Станівці. Саме тут відбувалося одне з найгучніших переходів храму з УПЦ в ПЦУ на Буковині. Тоді за подіями цими в квітні місяці я спостерігала немов за трилером. Сутички, прокльони, побиття священиків. Врешті тепер тут служить ПЦУ, а прихожани УПЦ ходять тепер молитися в місцевий ресторан.
Ну, взяли дзвін, нас зняли.
Дзвін зняли навіть?
Дзвін з нас зняли, нема дзвону. Все решту позабирали, кажуть, що їхнє.
А були якісь погрози чи перед тим, чи після того, от коли це все відбувалося?
Були.
А що, чим погрожували?
Що повипалюють нам очі кислотою.
А це
Я відколи живу на цім світі ходила до цієї церкви.
Всі.
Усі ми ходили до Всі тут ходили.
Ви всі тут ходили? А в якийсь момент перестали?
А в якийсь момент, після як війна, як російська мова, як да, в 22-му році перестали ходити.
В 22-му році. Ви перестали сюди ходити?
Ну, звичайно, якщо Кирило благословить солдатів, щоб йшли вбивати українців, святить танки і всю зброю, щоб йшли наступати на українців, ну як можна йти тоді вже у ту церкву?
Бо ми схотіли української мови. Усе.
Ми хочемо, щоб у церкві лунала українська мова. Ми живемо в Україні. Держава наша українська.
Та навіть Отче наш, кажіть, та вже видко, що це є не нехай святиться, а да святиться.
З перших слів.
Може бути слов'янська мова, тут нема ніяких проблемів, але най буде з українським ізводом.
Ну, ми й не кажемо.
Тут ще були такі випадки, що якщо помирала людина, але вона не хотіла УПЦ, щоб її відспівували, вони не дозволяли заносити до церкви.
Було у нас таке.
Опоненти Української православної церкви Московського патріархату у Верхніх Станівцях ще в лютому проголосували за перехід парафії Миколая Чудотворця до ПЦУ. Набралося 198 голосів «за». У відповідь настоятель церкви та його вірні парафіяни провели своє зібрання, заявивши, що у них голосів удвічі більше і залишаються вони і далі в УПЦ.
Виставили, що у них є 400 підписів, але вони не казали нам та біля того
11 голосів.
400?
400, що їх є більше. Але вони по сьогоднішній день нікому ті списки не показують.
Я ще раз кажу, най роблять збори. Раз так хоч я зборів, я хочу видіти тих 400 людей, що вони написали. Більше нічого. 400 людей не йде.
З нашого села.
Через 2 місяці після голосування новоутворена громада Православної церкви України оформила майнові права на храм, але зайти в саму церкву їм вдалося не одразу.
Люди, подивіться, що робиться!
Подивіться, пшикай нас у балону!
Пізно ввечері 8 квітня група осіб з числа запрошених сюди священиків ПЦУ та молодих чоловіків зайшли в церкву, але через сутички та погрози від вірних УПЦ, зрештою вимушені були звідти вийти.
Мене штовхали, наприклад, били палкою, телефон розбили, жінку штовхали.
Я прийшла сюди, та я думала, що мене тут уб'ють. І не вже кажуть правду, а то лиш кажуть, що я то робила, то робила. Стала замовила тих священників, щоб вночі прийшли, платила по 1000 рублів.
Дивіться, замовниця прийшла, заплатили великі гроші. Гроші великі заплатили люди.
Я кажу, люди, ви що, здуріли, чи вам щось в головах бракує? Ну що ви хочете? А до того бити так дитину, жінки, які мають самі діти.
Копняками.
І так побити хлопця, що ти сюди прийшов?
Та тими дрончиками.
Ну, може, прийшов, священник його взяв. Ми ніхто не знаємо, де наші діти можуть оказатися. По правді сказати. Дитина прийшла бити, і вони сидять там остоя і дивляться.
Отамо перед входом та дитина
Уб'ємо, уб'ємо.
Студенти були ще
лежала, ногами
Студенти були, уб'ю, уб'ю, уб'ю.
17-18.
Приходить один такого голоду, говорить, що хоче України, а що ти хочеш?
Подивіться, подивіться, най мама з татом подивиться на людину. Дивися, прийшов. Сюди дивися, прийшов гроші заробити, гроші хотів Олег.
Вони показують, що б'ють наших жінок бойовики ПЦУ.
О, Боже ти
А
Ні, це є наша
мій Господи.
ну, що це є?
актриса погорілого театру, скажімо так.
Там є?
А матенько Христова.
Ну, брехунка.
Чим мали хто бити, як у нас, у тих
Чим можна було?
Ні в кого ніхто не був.
людей, які там прийшли молитися, нікого не було, ніякого дрончика. Хто видів,
Тобто
Ні в кого.
той каже.
на відео, де люди, ми скажемо, що вони наші.
Ні у кого не було. Чим ми мали їм розбити голову, скажіть мені?
Нічим.
Просто вона попала там коло дверей.
Ми коло церкви це говоримо, ми не брешемо.
Вдруге зайти в храм прихильники Православної церкви України спробували через 5 днів. Сюди прибуло ще більше священиків та наряди поліції. Без сутичок знову не обійшлось.
А вони всі тут дрончиками, з бітами, з чим хочете. А потім туди в церкву напустили того сльозоточивого газу та всього.
І газ пустили, як ми вже зайшли.
На вас.
Щоб
Ми зайшли до церкви і дуже почали кашляти. Нас так дерло в горлі, і ми всі до що таке сталося, що таке сталося?
А вони газ включили.
А чоловіки до краніка, вони кажуть, кранік відкручений.
Газ відкритий.
Газ пустили на церкву.
Газ відкритий був.
Щоб всі тут полетіли в небо.
А де їдуть і відвертають голову від церкви. Ну як можна? Як може бути християнином, якщо в заповіді написано «люби ближнього як самого себе», ти його клянеш, добрий день не кажеш, бажаєш йому смерті.
А хто Навіть не перехрестив. А хто це?
Що тебе я вчора не вдарила по голові, аби ти навіть сьогодні тут не була?
Вам так казали?
Та так мені сказали особисто.
Оці мої сестрі сказали.
Іде їх племянник, він священник руського патріархату і свою маму. Тут багато людей було, це не дасть брехати. Та й каже, Щоб ви не здохли свою смертю, щоб вас... <laughs> Я дивлюсь, та й кажу, як вас племянник поблагословив, як священник своїх тіток, ну файно поблагословив, на йому. Я кажу, де його він це вичитав, які єпархії оце навчили так клясти людей?
Все це все купили. Їхні стільці дали. Це все. Прошу. Побілку зробили. Дуже багато наших людей дали пожертву на церкву. Дуже багато. Ми зібрали близько 600 тисяч.
Ого, це з 200 тисяч, 200 людей, які голосували?
Так. Люди дуже хотіли церкви, хотіли відновити, бо тут нічого не було. Лавка одна, та і та, все. Це вони забрали були ці хоругви, але один чоловік, який купляв їх, пішов і вони вернули.
Дякую велике. Тоді я
Коли ж нас правильно всі зрозуміли. Ми хочемо спокою, ми ні до кого, нікого пальцем не зачепили, нікого, і нічого не взяли чужого, абсолютно. Хочемо просто спокою, більше нічого.
Спокійного вам дня, дівчата.
Хай вам все буде добре.
Тут, у Верхніх Станівцях, у людей є віра, і вони розуміють, що краще зробити так, як робили колись перші християни. Дуже часто вони молилися на місці, де звершувалися великі гріхи, де приносилася жертва не...
Отже, тут це територія ресторану, який з початку війни не працює. І тут, власне, тепер відбуваються служби. Спробуємо когось щось спитати, якщо з нами хтось погодиться говорити. Приватна власність. Слава Ісусу Христу, ми журналісти з Києва.
Почекайте, почекайте. Дозвіл.
В кого брати?
Хоча б благословіння священника візьміть.
А можна його?
Однозначно, що ми будемо продовжувати молитися, однозначно, що ми залишаємося у лоні Української православної церкви. І це не тільки я чи пару людей, нас дуже багато. Можливо, ви бачили кадри з пасхального богослужіння, можливо, ви бачили кадри з престольного свята.
Бачили.
Поки що ми будемо в облаштованому приміщенні, а далі побачимо, як Господь управить. Така реальність. Як буде далі, ми не знаємо.
Ну, судитися не плануєте.
Поки що ні, тому що нема справедливості. Ми побачили, як міліція не хотіла нас захистити, хоча в нас були всі документи, і документи перереєстрували на ПЦУ. Як не поважають ні старих людей, ні тих людей, у кого воюють. Навіть у нас в селі воїн помер, захищав Україну, і навіть їхню думку не враховують. Вони є парафіянами моєї церкви, вони приходять, причащаються.
А що ми це не враховували їхню думку? Що вони не брали участь в голосуванні?
Ну, от ось голосування провели і нечесно. Нечесно. Провели голосування з тими людьми, які не ходять в храм.
Мені казали, що вам пропонували, щоб ви там лишалися, але в ПЦУ. Чому ви принципово не хотіли лишатися
Тому що нема там справедливості.
в ПЦУ?
Нема справедливості. От простої елементарної совісті у людей нема.
Угу.
Можливо, якщо б там щось було божественне, тут я відчуваю, що щось є. Є якась благодать Божа, якась повага до старших, до священників.
Слава святей, единосущней, животворящей, нераздельней Троице, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дівчата, беріть торта, беріть якоїсь ковбаски, якоїсь помідорки, беріть щось, якусь конфетку з'їжте.
Не стесняйтеся, беріть. Беріть, угощайтеся. Не стесняйтеся, угощайтеся.
У селі Спаська біля Чернівців сьогодні храмове свято. Ще місяцем раніше цей храм був підпорядкований УПЦ МП. Тут сільський священик з частиною пастви був категорично проти переходу у ПЦУ, але врешті їм довелося поступитись. А трохи в селі сварились люди чи спокійно пройшли вибори?
А воно де буває мирно? Ну, у нас було як-то мирно, трошки були сварки, але все терпімо. Було 110 чи 116 у нас, а з їх 61 людина.
Хто є?
Я не знаю, хто ви є. А чому ви не робите все, щоб війна кінчилася?
Переписав на себе церкву. Ну так, це є право. Я не знаю, це є право. Московські гримайте. Гримайте так.
Дали би ключ би нормальний, ні, блін.
Буде гримати його.
Московські попи мають провадити у нас служби. Чому не київські, чому не українські? Чому наша мова не має лунати в нашій церкві, а має лунати чужа мова? Вони не хочуть міняти мову, вони хочуть співати на тій мові, яка наших людей вбиває. А вбиває московська мова.
В основному буковинці навіть не знають, що московського патріархату на Буковині до 1944-го в принципі не було. Московський патріархат сюди занесений на штиках російських багнетів російськими окупантами. В 45-му році тут вже єпархія утворилася, в 44-му вони прийшли, з 44 по 45 рік кожну громаду, до речі, і русинську, тобто українську, і волоську, тобто молдавську, так, румунську, вони підпорядкували московському патріархату. За мус силою загнали. До того часу ніколи тут Москва не було. Ось ми з вами заходимо до храму, ми бачимо Матрону Московську. Тут взагалі треш, навіть ми бачимо просто російську імператорську сім'ю, російського царя Миколу, Алексія, Олександру.
Буковинського священника Романа Грищука поборники УПЦ МП називають головним рейдером та навіть сатаністом від ПЦУ. Він особисто присутній на майже всіх заходах в храми, за які до останнього точиться боротьба.
Вони кожний перехід вони будуть називати рейдерством, а мене будуть називати головним рейдером, тому що тільки мене знають за прізвищем.
Чи можливо було уникнути цього силового протистояння, чи по-інакшому воно ніяк, люди вперлися?
Значить, дивіться, ситуація така. Держава, ну, можна так сказати, не до кінця допрацювала цей момент. З одного боку, закон України гласить про те, що де громада зібралася, 2/3 проголосували за вихід з Московського патріархату, вважається, ну, відповідно, після виконання всіх процедур і так далі, і громада, і храм вважаються такими, що вийшли з МП і перейшли до ПЦУ. Але фактично на цьому місія держави, якби вона вважає, що закінчилася, і далі громаду кладуть перед факт, але ви собі самі повинні, от є ваш храм, от є ваші документи, ви самі маєте давати собі раду у своєму селі. І якщо, припустимо, стає батюшка так званий і 5 його хористок в позу і кажуть, а баба Яга проти, то не лишається іншого методу. Ми їх просимо, ми їх молимо, але вони кажуть, ні. Ну, поліція в таких випадках чи правоохоронні органи просто стоять осторонь, тому що, ну, ви ніби самі там вирішуєте між собою. І людям нічого не лишається, як просто заходити у свій храм. Ще раз кажу, ми не зайдемо до храму, який не є наш по документах.
Угу.
Розумієте чи ні?
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Бог благословить, і операторів теж.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І святі землі України, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Отцю і Сину, і Святому